Валентина, ви вчора вперше пробували масажне обладнання N5. Поділіться враженнями своїми.
Це не просто обладнання, це чудодійне обладнання, тому що я довгий час страдала шийними, ну як вони зміщалися, я зверталася і діагностичний ходила, і так ще де кудись ходила.
Болями, проблемами. Угу. А що саме? От розкажи більш детально, проблеми які? Що ви відчували?
Тому що зразу головні болі появляються, в голові недобре робиться.
Угу.
Ну так, тяжко в голові, я відчуваю зразу. А це у мене навіть паморочилася голова, і я встала з нього, з обладнання.
А зачекайте, зачекайте. А як довго у вас такий цей стан був?
Ну, я час від часу кудись не звертаюся, щось роблю.
Ну, там 10 років, рік, от коли ви почали лікувати?
Ну, вже років 10, мабуть, да, давно вже, давно.
Років 10. Ви пробували як лікувати?
Ну, вставляли, казали, вставляли, ходили так.
Ага, ходили до вертебролога, да? Угу.
Постійно ходжу час від часу, десь раз в півроку до вертебролога. Мені вставляють ці позвоночки і ніби легше, але воно повертається назад.
Угу.
Не знаю чого.
А от на який період хватає оце, що ви сходили до вертебролога, вам стало легше?
Я ж сказала, десь на півроку.
На півроку хватає, потім знову.
Так. Так.
Додатково ви якісь препарати вживаєте?
Ні, не вживаю.
Ні.
Тільки від тиску буває.
Угу. Угу.
Так, а вчора мені сподобалося, у мене очі відкрилися, у мене прояснилася голова. І так добре, ви знаєте, так, після першого разу, так.
Супер. Оце після першого разу?
Ну, я вже ж неділю ходжу, вигріваю, ну, щось робила, готувала свій організм, мабуть, до такого обладнання.
Клас. Угу.
Так що дякую дуже.
От теж важливо, да, що потрібно підготувати свої м'язи.
Так.
Дома у вас є пояс, ви додатково ще дома, да, займаєтесь?
Так, прогріваю, то, ну, мабуть, своє все докупи, щось дає.
Супер. Клас.
Так що так, в комплексі щось дає.
Комплекс. А кому б ви, от що б ви могли порекомендувати людям, можливо, які сумніваються чи бояться, які от мають такі самі проблеми, як і ви?
Чомусь люди дуже не вірять в нетрадиційну, ну не то, що нетрадиційна медицина, вона, ну, можна сказати, віднести до нетрадиційних способів.
Угу. Нетрадиційно, да? Угу.
І коли розказуєш, вони так з острахом дивляться, думають, ми подумаємо, кажуть.
Але у вас вже є свій результат і відгук, якими ви можете ділитися на собі, да?
Так. Ну, буду ділитися, а як же?
Супер, клас.
Буду ділитися, говорити.
Ми бажаємо вам ще кращих результатів.
Так. Дякую, дякую. Я всім бажаю бути здоровими.
Дякуємо вам.